Самооцінка, йопта. Від чого залежить ваша самооцінка? Це питання. Є резон подивитися це відео, бо в мене проблеми з самооцінкою були на такому рівні, що ви собі от просто навіть не можете представити в звичайної людини, як звичайно. Ну, це такий унікальний випадок. Тобто то найбільш слабке місце, яке в тебе є, ти його як розвиваєш, воно стає твоїм найбільш сильним місцем. Тобто там з дитинства ходив по психологам, навіть з того, що перед школу не ходив, що в мене низька самооцінка. Я завжди думав, що я чмо, звать мене ніяк, і взагалі я ніхто не цей. Дивився в зеркало, думав, ну йопто, ну чо люди як люди, чо я от такий. Оце як я починав робити YouTube канал, думав, та боже, та хто взагалі буде на мене дивитися, я ж який-то, блін, найгірший інфоциганин, типу, що я взагалі людям скажу. І так, від чого залежить самооцінка? Перше питання. На вашу думку, воно є внутрішнє чи зовнішнє? Тобто, якщо вас, оточуючі люди вас не то, що не поважають, не вважають, наприклад, вас там крутим, поважають ще щось п'яте-десяте, чи це зробить вас менш достойним? Ну, самооцінка, давайте буде до гідність, по відношенню того, як ви думаєте про себе. Друге питання. Якщо ви думаєте про себе, що ви є гідна, якісна людина, чи має яке значення думка оточуючих? І чи ні? Дивіться, якщо ви думаєте, що люди будуть просто так розказувати, о Боже, ви така хороша людина, така достойна, нам так з вами повезло і ще щось, ну вони можуть це робити, то зразу буде викликати питання, а на що вони це роблять? Що вони від вас хочуть почути, на що вони вам це вилизують. Друге питання, вони можуть говорити, та ви там ноль без палички і ще щось, і взагалі не знаю, нічого я з тобою спілкуюся, як же так нам не повезло, і це дуже, дуже питання, що вони так роблять. А зважати на думку оточуючих, що вони думають по відношенню до вас, це як грати в гру, в якій ви не знаєте правила і взагалі не знаєте, хто проти вас. Тобто ви можете думати про людину одне, вона і друга. Або ще ж, тобто зважати думку на оточуючих і відносно неї формувати свою самооцінку може тільки той, хто віддав відповідальність за себе, за своє бачення свого життя, за своє бачення себе іншим оточуючим. Тобто і ви спираєтесь на їхню думку, а не на свою. Тобто їхня думка є важливішою за вашу. Знаєте, а що люди скажуть? Люди не живуть ваше життя, люди там не ходять на вашу роботу, люди не мають ваших мрій, вони взагалі не знають, можливо, які у вас там мрії. Вони не розуміють вас так, як ви. Вони не то, що не знають ваших потреб, вони не є вами, щоб розуміти і відчувати те, що для вас важливо. Тому вони завжди дивляться на вас через призму себе. Тому вони ніколи вас не будуть бачити коректно, так як вони бачать вас через призму себе, а ви бачите себе як себе. Тобто вони, як дивляться на вас, вони не бачать вас.
Вони бачать іншу людину, бо вони дивляться через свої окуляри, тобто завжди людина думає про інших, базуючись на собі. Коли ви опираєтесь на думку з оточуючих людей по відношенню до вас, вашої самооцінки, ви знаєте, що вони вас оцінюють, ну, по відношенню до себе. Якщо я кончена людина, то кроме мене всі кончені. І будуть бачити якусь людину і кажуть, ні, він кончений. Зважати можна тільки тоді. Варіанти. А. Якісна конструктивна критика. Ну, тобто ти встав в калюжу, тобі кажуть, ти став в калюжу. Оце об'єктивний факт. Другий раз кажуть, блін, молодець, значить, минулий раз ти тут став у калюжу, а цей раз ти обійшов в калюжу. Об'єктивний факт, коли плюс-мінус, коли людина може оцінити, як знайти ваші негативні сторони, так і позитивні сторони. Можете просто допускати цю думку по відношенню до себе, і коли ви там назбирали ряд якихось там аргументів, контраргументів, коли формуєте думку про себе, ви тоді можете це використовувати, опираючись якось. Но основне – це є ваша внутрішня думка сама про себе. Ви можете перевіряти це. Візьміть незнайоме вам оточення, от прийдіть туди і подивіться, як на вас люди реагують. Ну, наприклад, як в базисному одязі вдягнуті. Другий варіант – вдягніться там гірше, взагалі так гірше-гірше, і прийдіть теж в якесь інше оточення, ну, з яке з вами не взаємодіє, ну, щоб мати чисті дані. І подивіться, як взагалі на вас люди будуть реагувати. Тобто на вас будуть реагувати як в, мовно кажучи, культурному і некультурному одязі, плюс-мінус однаково. Там процентаж буде на фігню відігравати. Основне це є ви, як ви себе подаєте в цьому світі. Для вас також основна думка має бути в вашому житті ваша, як ви думаєте про себе. Якщо ви думаєте, що ви є жалюгідне чмо і звать вас нікак, то так всі будуть думати про вас. Якщо ви думаєте, що ви крутий красавчик, і можете це самі собі підтвердити, що я крутий красавчик, бо раз, два, три, чотири, п'ять, ти такий думаєш, ну бляха, оце я красавчик. От так і будуть до вас люди ставитися, бо ви не будете сприймати інше ставлення до себе. Люди з низькою самооцінкою, вони є як психи. Що це означає? Психи в дурці, вони не розуміють, що вони є психи. І люди з низькою самооцінкою, вони також не розуміють, що вони є людьми з низькою самооцінкою, бо вони того не бачать. Це є, ну, блін, як стандартний косяк в психіці людини. Людина привикла так жити, вона цього не бачить, вона цього не розуміє, і воно просто є частиною її. Якщо ви, наприклад, купляєте дорогі шмотки, не тому, що вони вам подобаються, от іменно оце от шмотка, я знаю, що вона дорога, ну вона класна, я торчу від неї. А щоб показати людям і одягнутися, що ви можете вдягнути дорогі шмотки, у вас низька самооцінка. Якщо ви купляєте там дорогий телефон для себе, бо вас задолбав минулий, Ну, от об'єктивно вас задолбав, вам колір надоїв, ви харить там колір. Навіть машину ви купляєте, бо вам тупо надоїв колір. А не тому, ви її міняєте не тому, що у вас вже стара і треба би нову купити, бо всі будуть знати, що в мене менше грошей, а так я покажу, що в мене є гроші. Розумієте, дві позиції. Якщо ви робите щось для когось, їхня думка є важливішою для вас, ніж ваша про особисто вас. Якщо ви робите щось для себе, бо вам це подобається, а не тому, що вам так сказали, ви бачите, тут основне таке питання, це є зразу воно самооцінка, хто я. Чому люди ходять на роботу, яка їм не подобається? У них низька самооцінка. Вони не можуть собі дозволити піти з тої роботи, яка їм не подобається, і піти на ту, яка їм подобається. А чому? Ну, бо як же ж так, що я буду точно мати ту роботу, якщо мене не візьмуть? А якщо ще щось? А якщо я найду і нічого не найду? Розумієте, яка жалюгідна позиція? Людина оцінює себе також відносно тої кількості труднощів, звань, досягнень, челенджів до себе, подоланих страхів, які вона зробила. Якщо ви особисто для себе в своєму житті не зробили нічого дорогого такого, що є для вас, як дерево росте, оце центральною такою лінією, то ви не будете себе думати самі про себе, що ви є реально класна людина, бо ви нічого не зробили з того, що для вас є реально важливим в вашому житті. Наприклад, хтось там хоче намалювати картину, ну, він там в душі художника, він боїться намалювати, бо його будуть висміювати. А він реально це капець хоче, ну він капець боїться цього висміювання. От як ви думаєте, оцей от вплив, що він не намалював цю картину, вроді би нічого ж не сталося, ти просто не намалював картину. Тобто ні плюса, ні мінуса нема, але воно вже б'є по самооцінці. Людина собі не дозволяє зробити те, що вона хоче. А коли намалює, він знає, блін, та я хоча б намалював картину. Там куча людей, що хочуть то робити, взагалі навіть не попробували, а я хоча б попробував. І ще, між іншим, всім художникам не подобаються їхні роботи, то їм навіть треба, щоб інші люди дивились на їхні роботи і казали, бляха, чувак, ти талантище, ти просто капець, який крутий художник. От це в них такі є. А куча ж людей навіть не попробує. У вас є якийсь страх. Такий прям невсрательський страх, коли ви його подолаєте. Ваша думка про самого себе у вас зміниться чи не зміниться? Ваша самооцінка про себе зміниться чи не зміниться? Коли у вас, наприклад, є куча ряд питань, які для вас є капець важливі, страшні, ви знаєте, як складно їх там пробігти там марафон, наприклад. От людина, яка пробігла марафон, навіть там півмарафона, 5 кілометрів, 10, просто хто не біг навіть 2 кілометри, коли людина пробігла, чи в неї цієї людини зміниться думка про себе? Зміниться. Робити речі, котрі є важливими для вас, буде спонукати до росту вашої самооцінки.
Якщо ви будете робити речі, котрі для вас не є важливими, але є важливими для соціуму, ходите там в модні ресторани, бо всі туди модні люди ходять, ви купляєте собі модні шмотки, модні машини, живете в модному районі, бо так по-модному. Воно не буде впливати на вашу самооцінку, це от внутрішньо. Ви будете просто казатись модним. А жити там, де, наприклад, ти хочеш, бо тобі от сподобалось того дерево, і там ота от кукушка якась, не знати яка, але мені та кукушка подобається, я буду тут жити. Бо я рішив, я зробив. Ви прийняли рішення, ви несете за нього відповідальність. Вам всім посрать, що, блін, тут не модний район, бо тут у вас ще якесь дерево, яке вам подобається, блін, або ви його в дитинстві ще посадили, і воно зараз тут росте, воно вам дуже дороге. І там на тому дереві живе ще якась кукушка. Вам на все посрать, вам дороге дерево. І ніхто вас може цього не розуміти. А ви, наприклад, мали можливість або жити біля того дерева, або не жити біля того дерева. Що вам буде давати самооцінку? Що вам буде дозволяти думати про себе, що ви є крутим? Що такого в житті ви робите, що дає вам право з собою гордитись? Гордитись крутим, самооцінка — це все одразу. От кожний, от я зробив що, чому я крутий? Тобто в кожному в голові є ряд пунктиків, що треба зробити, або хоча б попробувати зробити і знати, блін. Навіть то, що мені не подобається, я зробив. Ну я знаю, що я це зробив, воно мені нафіг не треба, воно мені взагалі вже не подобається, більше того робити не буду. Ну я знаю, що я це зробив. Ради того, щоб це зробити. Ви хочете кудись там поїхати, ну зараз от страшно, бо заберуть там в армію. А ви туди от капець хочете. Воно впливає на вашу самооцінку чи не впливає на вашу самооцінку? Навіть якщо ви поїдете і заберуть вас в армію, це ви вже пішли по шляху того, що ви робите те, що ви хочете в своєму житті, і платите за це ціну. Вас забрали в армію. Ну, умовно кажучи. І ви навіть на цьому будете більше собою гордитись, ніж цього не зробили. Бо ви робили щось для себе, то що є важливим для вас, і ціна була такою, що ви розуміли, що вас може заберуть, може не заберуть, але ви то так хотіли, що вас забрали в армію по шляху, поки ви робите цю свою задачу. Тобто ви робите реально важливі речі, котрі є важливими для вас. Там хотіли з якогось там потічка напитися води, бо я так хочу. От зараз хочу поїхати в якусь фігню, блін, там тече той потічок, ну я кажу, напитися тої води, або там піти в якусь кафешку в іншому місті. Кожного своє, бо от я рішив, от я хочу. Скільки у вас є в житті таких моментів, що я рішив, я хочу, я зробив. Я хочу, я рішив, що я це зроблю, я зробив, поставив галочку. У вас буде цього падати самооцінка чи підніматися? Представте, що у вас тепер такий от галочок, бляха, ну вже скільки ж ви вже задолбали. Скажу, я вже не знаю, на що мене там на Марс полетіти, блін, там, не знаю, підірвати під землею ядерну бомбу з Путіном і ще вже якісь такі. Тобто, як ви вже наробили кучу всяких моментів у вашому житті, за які ви кажете, ну бляха, ну це я от зробив, ну йоп твою, я нафіг. Не хтось там не цей, а я.
І про вас щось буде хтось там говорити, що вам буде? Да взагалі, ну, буква Ю. Бо ви для себе знаєте всередині себе, що ти, блін, зробив то-то, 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 і ти гордий сам за себе. Плюс ти розумієш, що як ти вже зробив одні такі штуки, ну, наприклад, там як в ігрі, ну, квест рівня 1 ти пройшов, так там є ще квест рівня 2, блін. І ти розумієш, якщо ти пройшов перший рівень, так ти почнеш робити якісь задачки ще з другого квеста, так в тебе ще більше виросте самооцінка. Ну, каскадний ефект. Чим більше я хочу, я зробив, тим більше у вас буде самооцінка, навіть якщо результати у вас спочатку там, ну, не сподобались, не хочу, передумав, ну, більше того робити не буду, буду робити щось інше. Ви робите щось для себе, а не коли вам показали по телевізору йти на якусь фігню, бо туди всі ходять, і ви туди теж пішли. І ви туди ходили, да, я теж був. От да, ми всі були, от, фоточки, от подивіться, я соціально адаптований. Розумієте, що таке от сіра маса соціально адаптованих, коли всі вдіваються в однакових шмотках, ходять на однакові ці, однаково думають, однаково говорять, однаково живуть життя, однаково вмирають. За що їх за що поважати? Ну, за що поважати ботів? Ну, представте боти в ігрі. Я встав, я поїв, я пішов на роботу, я вмер. Навіть на роботу, як треба ходити, треба ходити на ту, яка вам подобається. А на чертам ходити на роботу, яка вам не подобається. Самооцінка – це є результат ваших виборів в вашому житті. Коли ви не вибираєте себе, а ви вибираєте те, що простіше, то, що спираєтесь на думку інших людей, а не на свою думку, від чого у вас буде рости самооцінка? Наше вам життя, яке залежить від думки оточуючих. Но при тому немає думки вашої. Що про вас подумають? А що це? Розумієте, яка це уязвленно обіжена позиція не брати до уваги себе, свої якісь бачення, хотіння, а думати за когось іншого. Тобто ви, коли спираєтесь на думку когось іншого в якихось там питаннях, ну, в подавляючій цій частині, це ви робите так, що чиясь думка в рази важливіша за вашу. Ви думаєте, що ви чмо. Тобто людина, яка думає, що вона чмо, вона спирається на думку там всіх оточуючих, робить всі оці штуки. Щоб не бути чмом, треба от челенджі. От, блін, відмовтесь, хто там що любить щось, от відмовтесь від чогось, блін. І подивіться, як від вас ваша ж самооцінка зміниться, наприклад. Ну, у мене було це солодке. Але відмовтесь на 30 днів від солодкого. І подивіться, ви там виберете собі щось, там, кава, блін, не знаю, сосиски, хто любить.
Як зміниться от у вас думка сама про себе? Що ви почнете думати самі про себе? Поголодайте. Просто поголодайте і подивіться, як зміниться думка особисто про вас. Вона виросте чи впаде. Напишіть список, що ви хочете зробити, блін, і йдіть по списку, і не гребе, робіть все, що ви хочете. Що написано в списку, от йдеш і робиш. Ви самі сюди прийшли одні, і самі звідси підете. Причому вам оточуючи. Їхня думка на ваше життя. Мені сподобалась така фраза, що наше життя як поїзд, і люди в ньому є як пасажири. І деякі з них проїжджають частину подорожі і виходять на своїх оце зупинках. Ви ж не хочете, щоб людина, яка має вийти на якійсь зупинці, пропустила свою зупинку і поїхала з вами далі. Це про важливість людей в вашому житті. Не можна спиратися завжди на думку чи когось чогось, бо ви думаєте, що ця думка людини важлива, бо ця людина важлива. В вашому житті важливі є тільки ви, ваша думка. Я не говорю зараз про нарцисів. Нарциси – це взагалі окрема тема. Зараз говоримо про самооцінку і як її підняти. Люди є і люди йдуть. Приходять нові люди. Ви не можете весь час орієнтуватися на думку інших людей, бо тут ви частинку життя були такі, тут частинку життя були такі, тут частинку життя були такі, тут частинку життя були такі, а по телевізору показали нову рекламу, ви вже зовсім інакше. Ви маєте бути таким, яким ви хочете бути, за що ви можете з собою гордитись, за що можете себе любити, за що ви можете бути радим за себе, що я от такий, ну от такий я, от такий я. От всі інші такі, а я от такий. Ну і це зараз буде питанням, хто я. Не робити те, що ви не хочете, і починати робити те, що ви хочете. Ви не будете думати про себе, що в мене класна, офігенна самооцінка, от я ненавижу то, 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 але я оце роблю. На що ви це робите? Тобто самооцінка равно хто я. Равно челенджі до себе, ріст над собою. Чим більше ви працюєте над собою, ну, кажуть, хай це буде розвиватися, кожен це зрозуміє по-своєму, тим більше у вас виросте самооцінка над собою. Якщо ви нічого не робите, чому має вирости самооцінка? Проснулись, пішли на роботу, подивились телек, лягли спати. І так по колу. Чому має рости самооцінка? Якщо ви так живете і нічого не робите важливо для себе, і у вас буде можливість купити iPhone, щоб показати, що от я купив iPhone. Понятно, що це простіше купити iPhone, да, ніж там подолати якийсь свій страх. Ти просто потратив бабки, типу, сходив в магазин, от дивіться, в мене новий iPhone. Я от такий.
Так айфонів, я не знаю, скільки там мільярдів продають, блін, в рік. Треба робити речі, котрі є реально важливими для вас. Вони будуть вам дозволяти рости самому собі як особистість. Відносно цього буде рости рівень вашого життя, ваша самооцінка, ваше бачення свого майбутнього, коли ви робите те, що хочете, і не робите те, що не хочете. Це називається все просто сложно, да? От почніть робити те, що ви хочете, і не робити те, що ви не хочете. Дисципліна. Ну, це про наркотики не це, ну, типу, от дисципліну додайте. Ви як станете дисциплінованою людиною, самооцінка ваша виросте чи не виросте? Кучу різних класних речей, які ви можете робити, ви, наприклад, не робите, бо я не хочу. А коли у тебе буде дисципліна, в 10:00 я роблю оце, і ти хочеш, не хочеш, не гребе, ти робиш. І ти знаєш, що яка б в тебе жопа в житті не була, ти в 10:00 робиш от то. І тебе не гребе. І ти знаєш, що прилетять інопланетяни, але в 10:00 в мене, блін, от та от фігня. Я б там п'ю чай, блін, з якимось кардамоном, і мене не гребе. В мене дисципліна, я в 10:00 п'ю чай з кардамоном. Хай тут ходять інопланетяни, блін, ядерний взрыв, а я п'ю чай з кардамоном. Розумієте, яким треба бути відбитим на голову, і щоб про себе думати, що тут кругом інопланетяні, ядерна війна, а я п'ю чай з кардамоном, бо я так рішив. То, що страшно, дисципліна, не все зразу потрошки. Робити те, що хочете, не робити те, що не хочете, челенджі до себе. І дисципліна буде рости. Якщо то все не робити, дисципліна рости не буде, ви будете деградувати, і ваша думка про себе буде деградувати. Прикол в тому, що ви оці всі штуки в будь-якому випадку будете робити, бо це самооцінка, воно буде прямо пропорціонально до вашої місії в житті. І типу, хто я? Бо людина чмо, ну, не може от проводити свою цю лінію по розвитку своєї людини, проходячи свою місію, бо вона буде робити не то, що їй треба. Закриваючи оце, ви будете знаходити свій шлях у вашому житті, плюс ви будете йти по ньому, і у вас ще від того буде більша самооцінка про себе, бо ти нарешті робиш в своєму житті те, що реально важливо для тебе. І воно буде вам давати таку ціну, що вам взагалі буде на всіх посрати. Поки ти оце не почав робити і не цього не відчуваєш, немає розуміння цінності в житті оцього процесу, що ти робиш те, що реально важливо для тебе. Ну, от це я передав це слово, от ти реально важливо робиш для тебе. І що? Ну, нічого. А от коли ти це реально попадеш в цей момент і зрозумієш, йоп, то таке роблю, що це? Ваша цінність самого себе про себе, воно тако розбухне, таке ю-ху-ху, от хто я, блін. Самооцінка, хто я, місія в житті. Воно все разом, тако трикутничок. Без одноглазих. От одноглазі, да, от вам треба. Тобто ви, якщо там от, сам факт того, що ви в даній тусовці, означає, що у вас низька самооцінка. Першим признаком лікування недуга – признати недуг. Як з психами. Коли псих признає, що він псих, з ним хоча б щось можна робити. Поки псих не признає, що він є психом, ну, його не можна вилікувати. Так само і тут, з низькою самооцінкою. З нею треба працювати. Перше, маленькі шажочки, ви зразу багато не зробите.
По чуть-чуть, по капельці. Кожного дня або там через цей капелька. Тобто у вас є певний об'єм енергії, який ви можете використовувати там на себе, на втілення чогось в вашому житті. Наприклад, ви там пішли, купили сигарети, ви потратили енергію, гроші не на то. Пішли, побухали, ви потратили енергію, гроші, час і не на то. Розумієте, то, що ви пішли побухали, у вас самооцінка не виросте. То, що пішли там сигарети купили, теж не виросте. А як ви поїхали, блін, в якусь кафешку, бо ви там були в якомусь там 2010 році, і вам сильно запам'яталося, зараз хочете туди поїхати і там втратили 300 кілометрів, щоб приїхати і побачити, що, блін, кафешка, блін, закрита і вже воно взагалі не працює, блін, виросте. Ви зробили те, що ви хочете, каже, а, все, то фігня. Пункт 2. Самооцінка є результатом ваших дій. Все. Щось робите, маєте, не робите, не маєте. Піс.